Вправа шість двадцять. Спростіть. Ну що ж, стартуємо. Бачимо частку двох громістких дробів. Ну, ми то знаємо, що поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Але, щоб далі спростити, нам прийдеться розкласти на множники там, де у нас є чотири доданки, той многочлен. Ну, для цього ми будемо групувати доданки певним чином. Отже, записуємо, що це дорівнює. Я перенесу одразу на наступний рядочок, бо там в мене не поміститься. Отже, я буду групувати шість а б мінус чотири а. шість а б. Так, мінус чотири а. І додати. У мене ще є шість від мінус дев'ять б, я напишу так, мінус дев'ять б плюс шість. Знаменник поки що запишемо без змін. А в квадраті мінус дванадцять а плюс тридцять шість. Так? Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то я запишу тоді вже не ділити, а множити. І зараз чисельник і знаменник другого дробу міняю місцями. То три а б мінус вісімнадцять б оце піде в чисельник, я буду зразу так групувати, як вони записані. Тобто пишу три а б мінус вісімнадцять б. Ну і мінус два а, пишемо додати, мінус два а плюс дванадцять. Це буде в чисельнику. А у знаменнику тоді буде дев'ять б у квадраті мінус дванадцять б плюс чотири. І це дорівнює. Не будемо поспішати множити, а дещо поспрощуємо ці вирази. У перших дужках можна два а винести за дужки в чисельнику. То ми записуємо два а, що множиться. Тоді шість а б поділити на два а, це буде три б. Мінус чотири а поділити на два а, це буде два. Далі з мінус дев'ять б плюс шість ми винесемо за дужки мінус три. То буде мінус три, що множиться. Мінус дев'ять б поділити на мінус три, це буде три б. Далі плюс шість поділити на мінус три, це буде мінус два.
Ну, а у знаменнику записуємо як а в квадраті мінус дванадцять а, то ми запишемо як а в квадраті мінус дванадцять а запишемо як два, що множиться на а, і що множиться на шість. Це і буде дванадцять а плюс, а тридцять шість запишемо як шість у квадраті, шість на шість. Так, що множиться. В три а б мінус вісімнадцять б можна винести за дужки три б. То ми записуємо три б, що множиться. три а б поділити на три б це буде а, відняти. вісімнадцять б поділити на три б це буде шість. Додати. З других дужок мінус два а плюс дванадцять мінус два винесемо за дужки. Тоді у дужках залишиться мінус два а поділити на мінус два це буде а. Потім плюс дванадцять поділити на мінус два це буде мінус шість. В знаменнику дев'ять б в квадраті запишемо як три б до квадрату. Мінус дванадцять б ми запишемо як два, що множиться на три б, це буде перший множник, це вже буде шість б, і помножити на два, це буде дванадцять б. І плюс чотири ми запишемо як два в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, зараз виносимо за дужки три б мінус два у чисельнику. То в дужках у нас залишиться два а, додати мінус три або відняти три. В знаменнику використаємо формулу скороченого множення. Це в нас квадрат різниці двох виразів, це буде а мінус шість до квадрату, що множиться. Тоді в другому дробі а мінус шість в чисельнику виносимо за дужки, то у дужках залишиться три б додати мінус два або три б відняти два. Ну а в знаменнику за формулою скороченого множення це буде різниця квадратів двох виразів три б, записуємо мінус два до квадрату. І це дорівнює. Ну а зараз уже записуємо, що при множенні ми записуємо як добуток чисельників при множенні двох дробів у чисельнику, а знаменнику як добуток знаменників. Тобто ми записуємо у чисельнику три б мінус два, що множиться на два а мінус три, Так, що множиться. Далі у нас а мінус шість, що множиться на три б мінус два. В знаменнику у нас а мінус шість у квадраті на три б мінус два у квадраті, а мінус шість у квадраті – це а мінус шість, що множиться на а мінус шість. Тоді знаменник другого дробу буде три б мінус два, що множиться на три б мінус два. Це буде три б мінус два у квадраті. Гаразд. Ну що ж, а зараз давайте скорочувати. І чисельник, і знаменник скорочуємо на три б мінус два. Скорочуємо на а мінус шість. Так, ну що ж, тут уже більше нічого не скорочується. Записуємо тоді, що в нас залишиться два а, а, і ще скорочується на три б мінус два, вибачте, на три б мінус два. Гаразд. Ну що ж, а зараз тоді давайте запишемо, що у нас вийде. В чисельнику два а мінус три. Отже, в чисельнику вийде два а мінус три, а у знаменнику а мінус шість. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть ми спростили. Записуємо, що у нас одержали ми два а мінус три, що ділиться на а мінус шість. Ну що ж, ось таке складніше завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.